Яких преміат в нас продається найбільше серед ось цих двадцяти різних пар, які в нас є в наявності?
За який період?
Ну, давай останні два тижні, тому що вони якраз тільки доїхали всі.
Окей, показую. Ось ці. Третє місце, вони самі за себе говорять, глянь, які кольори. Вони дуже стильні, дуже зручні на осінь. Третє місце. Друге місце — це шкіряні повністю, чорна підошва. Ну, слухай, просто можна день в день в осінню відганяти і ще кілька років потім носити. Вони не вб...
Ідеально.
не вбиваємі просто, ну протер ганчірочкою та й все. І перше місце, ось ці також чорні, але вони легесенькі і дуже зручні.
Як думаєш, чому їх найбільше купляють?
Ну, бо чорні на осінь е, і суперзручні.
Ну і з чорною підошвою ще навіть.
Так, тобто, ну, теж протерта і все. Е, легкі в догляді, номер один.
А от ти, якби собі купив якісь одні з цих всіх зараз, які б ти собі взяв?
Ой. Я би купив, чесно кажучи, ось ці блакитні. Я на них вже давно око кинув. Е, ну, мені дуже подобається поєднання кольорів. Я би ці взяв. Знаю, що осінь будуть вимазуватися, але краса, е, знаєш, потребує жертв.
І треба акуратно ходити.
Треба акуратно ходити так.
А які б ви вибрали?
Напишіть нам.